«Варті» – це щорічна відзнака для волонтерів, яку заснувала «Нова пошта» ще у дві тисячі двадцять другому році. Її мета – відзначити важливий внесок українських волонтерів та благодійників. Така підтримка волонтерів сьогодні вкрай необхідна, бо мотивує, дає сил рухатися далі та своїм прикладом показувати цей важливий шлях іншим. Цьогоріч премія вручається вже втретє, вона проходила у два етапи. Спочатку люди подавали заявки, пропонуючи кандидатів, яких вважають гідними цієї відзнаки. Загалом надійшло десять тисяч заявок. Потім відбулося голосування, загалом проголосувало понад п'ятдесят п'ять тисяч українців на офіційному сайті премії «Варті». Серед них люди різного віку, професії та життєвого досвіду, але всіх об'єднує одна мета – підтримати українців і допомогти їм рухатися вперед. Юрій Степанець – переможець у номінації «Креативність у волонтерстві». Блогер, волонтер і комік, який пересувається на кріслі колісному. Він родом з Миколаєва, але після двадцять другого року переїхав до Одеси. Очолює громадську організацію «Пішло-поїхало», яка відверто говорить про інвалідність, руйнуючи стереотипи. У дві тисячі двадцять третьому році подолав п'ятдесят вісім кілометрів на кріслі колісному з Миколаєва до Херсона, щоб зібрати кошти.
Що для мене є волонтерство, знаєте, у мене був жарт на, на Твіттері, пам'ятаю, типу, діалог такий: тобі що не, що ти волонтериш, тобі що нема чим займатися? І відповідь: от, от того і волонтерю. Іноді здавалося це на початку, що багато людей втратили роботу і хоча, ну, намагалися свій енергетичний ресурс десь направити в потрібне русло і волонтерили. Для когось це покликання душі, хто волонтерив до того, як почалось повномасштабне вторгнення. Звісно, що це приємно, коли ти отримуєш, що тебе, про тебе говорять, і просто на, ти хочеш бути не просто якби відзначеним, що ти щось там зробив, десь, зокрема, як я покреативив, десь зібрав кошти, а просто дати приклад людям, що е, можна, як то кажуть, не сидіти, склавши руки, навіть сидячи, склавши руки.
Вручав нагороду переможцю Владислав Задорін, військовий, колишній військовополонений, захисник острова Зміїний.
Я знаю, що в нас країна волонтерів. Хтось донатить на збори, хтось привозить щось на фронт, допомагає хтось лікарням, госпіталям, військовополоненим.
Юрій Степанець втратив на фронті свого дядька, і війна стала для нього ще ближчою. А отже, допомагати армії потрібно ще більше. Одна з його недавніх ініціатив – збір п'ятдесят тисяч гривень на спорядження та комплектуючі для дронів. Ці кошти передали його другові, що зараз служить на Покровському напрямку. Юрій впевнений, не всі можуть бути в лавах Зе Се У, як, наприклад, він сам, але кожен може допомагати армії у свій спосіб.